Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі телеканалу «Миколаїв» програма «Це вас хвилює». І сьогодні у нас дійсно хвилююча тема, тому що будемо говорити про постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи, про те, який захист вони зараз мають і на яку допомогу від держави можуть розраховувати. З цього приводу у нас в гостях Таміла Володимирівна Сербульова, заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. Доброго дня.
Доброго дня.
Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви можете звернутися до нас за телефонами, вказаними на екрані 76 92 42, задати питання нашій гості, якщо вас хвилює саме на цю тему, про яку ми зараз сьогодні говоримо. І протягом всього ефіру номер телефону буде з'являтися на ваших екранах, отже, чекаємо на ваші дзвінки. А зараз, будь ласка, Таміла Володимирівна, для початку введіть нас в курс справи. Скільки взагалі на Миколаївщині проживає осіб, постраждалих від Чорнобильської катастрофи?
Станом на 1 квітня в нашій області мешкають більше 7 тисяч громадян даної категорії. На жаль, кількість кожного року зменшується. Перша категорія – це безпосередньо ліквідатори та постраждалі особи, які мають інвалідність, яка пов'язана з наслідками Чорнобильської катастрофи. До першої категорії відносяться 334 громадянина. Також друга категорія – це безпосередні ліквідатори аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Таких осіб в нашій області майже 3 тисячі. <clears throat> Третя категорія – це постраждалі особи, тобто це або евакуйовані, переселені особи, це більше 2 тисяч. На жаль, в нашій області <clears throat> 1,5 тисячі дітей, які також мають зв'язок, тобто батьки цих дітей або ліквідатори, або постраждалі особи. З них 3 дитини мають інвалідність внаслідок Чорнобильської катастрофи. Також <clears throat> в Державному реєстрі пільговиків зареєстровано 152 вдови ліквідаторів аварії на Чорнобильській катастрофі.
Вони також мають можливість отримати якусь допомогу.
Так, в області ведеться єдиний державний автоматизований реєстр пільговиків. До цього реєстру включені як більше 335 тисяч громадян нашої області, які мають право на пільги за різними законами України. Найбільша кількість категорії чорнобильців, так скажемо, в нашій області мешкають в місті Миколаєві, це більше 2,5 тисяч, і в місті Южноукраїнську, це більше тисячі осіб.
<clears throat> Ці люди вже протягом тривалого часу знаходяться на Миколаївщині, в Миколаївській області. І якось ви сказали, кількість людей, яка має такий статус, вона зменшується. А пільги, які передбачені законодавством, як вони реалізуються в області?
Є пільги, які надаються на державному рівні. Тобто це <clears throat> існує державна програма, державна соціальна програма, це соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Ця програма взагалі включає декілька напрямків для пільг для даної категорії. Це, по-перше, виплата компенсації за пільгове забезпечення продуктами харчування. Цей розмір <clears throat> встановлюється щорічно наказом Міністерства соціальної політики України і визначаються розміри компенсації на продукти харчування, які виплачуються щомісяця. Так, цього року встановлені розміри для першої категорії – це 297 гривень, <clears throat> для другої категорії 148,50. Також це виплата за шкоду, компенсації за шкоду заподіяну здоров'ю та на оздоровлення у разі звільнення з роботи. Також це виплата підвищених стипендій та надання додаткових відпусток для осіб, які працюють. Санаторно-курортне лікування та оздоровлення громадян. Взагалі пільги <clears throat> за цими напрямками за минулий рік надано більше, ніж на 10 мільйонів гривень, і вже за цей період, за перший квартал 2015 року, 2,8 мільйона.
Я прошу вибачення, у нас дзвінок в студію. Ми вас слухаємо. Доброго дня.
Алло.
Да, ми вас чуємо.
Алло, здравствуйте. Меня зовут Валентина. У меня муж ликвидатор первой категории, умер 20 лет назад, 30 апреля, вот будет 20 лет. Никакими льготами, вернее, не льготами, никаких пособий, никаких ничего. Ну, вообще, 20 лет стою на очереди. Первоочередная, 20 лет проработавшая в порту СМП «Октябрьская». До сих пор стою, сейчас списки передали в горисполком, и так я осталась без квартиры. Всем они раздавались, стояла в льготной очереди, в первоочередной. И мне же уже не 17 лет, а 68, и так я осталась без квартиры. В 11 квадратных метрах я так и живу. В нашем городе Николаеве никому не нужно было. Куда я ни стучалась, его было в держадминистрацию, в горисполком.
Валентина, я перепрошую, а взагалі от куди звертатися в таких випадках, наприклад?
Ну, в данном случае, если человек стоит на очереди, это льготная очередь <clears throat> на обеспечение квартиры, то финансирование, последний раз финансирование с госбюджета было в 2013 году. Тобто в 2013 году мы приобрели на деньги, которые выделялись с госбюджета, три квартиры. Это две квартиры мы приобрели в городе Первомайске <clears throat> и одну квартиру в Вознесенске, и частично была оплачена квартира в Вознесенске, и одну квартиру приобрели в городе Николаеве. В 2014 году финансирование с госбюджета не поступало, и в этом году вот мы ждем как бы решения, после первого квартала должно быть выделение денег.
А вообще сколько вот таких людей в очереди?
Но если брать по льготной очереди, таких 341 человек. Это по состоянию на 1 января этого года.
Угу.
Мы подавали <clears throat> свой реестр, ведется реестр, мы подавали этот реестр на согласование с горисполкомом. <clears throat> Дело в том, что люди стоят на очереди не только в городе Николаеве, а по всем районам, областям, районам.
Це загальна черга така.
Так, це загальна черга 341 громадянин.
Ну, а взагалі, от як вдова ліквідатора, на які пільги має право пані Валентина?
По-перше, це необхідно надати пакет документів для розгляду на комісію для встановлення статусу. Якщо людина має цей статус вдови ліквідатора, то вона право <clears throat> має на пільги по житлово-комунальним послугам. Тому людина каже, що вона не має ніяких пільг, тому я так розумію, що вона не зверталася за встановленням статусу.
А куди звертатися?
Звертатись необхідно до районного управління за місцем проживання. Пакет документів є в кожному районному управлінні спеціаліст, який супроводжує чорнобильські програми. До нього звернутись, він надасть допомогу, які документи необхідні, і буде розглядатись
Тобто, якщо це мешканка Миколаєва, наприклад, Ленінського району, то треба звертатися до...
до управління Ленінського району. І <clears throat> спеціалісти районних управлінь, вони формують особову справу, розглядають встановлення статусу. Це створена комісія при облдержадміністрації, до якої входять і спеціалісти органів соціального захисту населення, пенсійного фонду, органів <clears throat> управління охорони здоров'я, також це архівні спеціалісти архіву. Тобто, якщо документи приходять на розгляд, вони розглядаються і встановлюється статус. Якщо особа не згодна з рішенням комісії області, документи можуть бути направлені до спірної комісії, до Міністерства соціальної політики.
А взагалі є такі випадки, коли протягом багатьох років не було ніяких пільг, люди не зверталися, звернулися і надано статус.
Так, є. Якщо на сьогоднішній день людина звертається, розглядаються документи, встановлюється статус. Якщо є якісь проблемні питання, робляться запити на додаткові документи і встановлюється статус.
Дякую вам. У нас ще дзвінок, ми вас слухаємо.
Алло. Я снова перезваниваю, хочу поправочку внести. У меня есть удостоверение первой категории ликвидатора, как дружине. Поэтому вы немножечко неправильно меня, наверное, поняли. Я имею в виду, почему я до сих пор не получила квартиру. Я с 94-го года, еще муж у меня живой был, я стояла на очереди. Вот этот вопрос меня волнует. А то, что коммунальные, да, я претензий не имею, у меня есть удостоверение.
То есть тут со статусом проблема.
В мае месяце, не помню какого, 2000, по-моему, второго года, еще подписывал Дьяченко. Вот. То у меня это удостоверение есть. А меня вот волнует, почему я до сих пор без жилья сижу. Вот что.
Ну, в данном случае я <clears throat> могу сказать, что эта проблема не только ваша, это проблема практически 341 человека, которые стоят в очереди. Но из них, вот женщина говорит, что она с 94 года в очереди, есть люди, которые стоят и раньше в очереди. Ну, я так понимаю, что человек первоочередник, потому что она стоит уже в льготной очереди.
Ну, будемо сподіватися, що...
Да, якщо будуть виділені кошти, то якщо людина перша в черзі, то вона буде розглянута.
А от, окрім виконання державних програм, про які ви говорили, як область забезпечується підтримка, от областю саме забезпечується підтримка цих громадян?
Хочу сказати, що тільки в нашій області супроводжується програма, це забезпечення медикаментами при амбулаторному лікуванні. І також за цією програмою проводиться ще безкоштовне зубопротезування. Тобто, якщо особа лікується амбулаторно і їй виписується рецепт, вона може його, <clears throat> так скажемо, отоварити в аптеках безкоштовно і також на зубопротезування. Минулого року на цю програму було виділено з обласного бюджету 1 мільйон 180 тисяч гривень. Цього року ця сума вже збільшена, це 1 мільйон 350 тисяч. Також хочу сказати, що є така програма, як забезпечення лікування в спеціалізованих стаціонарних закладах. <clears throat> Тобто, якщо особа лікується стаціонарно, то теж виділяються з кошти. В минулому році це було 102 тисячі на лікування. <clears throat> За рахунок цієї програми було проліковано 36 чорнобильців. На решту були закуплені медикаменти для послідуючого лікування. <clears throat> Тобто в області виявлено, виділено, так встановлено 9 спеціалізованих закладів медичних, в яких чорнобильці можуть оздоровитись, <clears throat> лікуватись стаціонарно. Тому на сьогоднішній день теж виділена сума коштів, це 244 тисячі гривень. На сьогоднішній день ця програма, ну, заключаються договори між аптеками, спеціалізованими закладами і управліннями соціального захисту населення. І як тільки договори будуть вже ці трьохсторонні заключені, люди можуть оздоравлюватись і лікуватися в стаціонарних закладах.
Скажіть, це просто лікування, чи це сюди включається і оперативне втручання, якщо потрібно?
І оперативне втручання, так, це і на операції, і <clears throat> тобто ця сума коштів. І якщо людина потребує лікування, скажімо, за межами області, то з даної програми теж може бути здійснена проплата.
Угу. І постійно гостре питання – це пенсії чорнобильцям. Що можна сказати, ну, в тій частині, в якій ви компетентні, як вирішується це питання?
Так, хоч і минуло багато часу з цієї дати, але на сьогоднішній день люди йдуть, здобувають право на пенсію і потребують нашої допомоги в плані того, щоб або підтвердити статус, або знайти, так скажемо, первинні документи для призначення або перерахунку пенсії. В області діє комісія по видачі довідок для перерахунку пенсії. Ця комісія діє з 2013 року. На цю комісію було подано більше 30 заяв. По 17 заявам були видані довідки для перерахунку пенсії. Тобто ця комісія здійснює, так скажемо, допомогу в отриманні тих чи інших документів для перерахунку пенсії.
А взагалі статус, от ви його сказали, статус він якось підтверджувати його потрібно постійно? Чи це надається і все, він є вже?
Ні. Постійно статус підтверджувати не потрібно, але коли статус підтверджувався, ну, скажімо так, до 97-го року, то в 97-му році була <clears throat> постанова, відповідно до якої була перереєстрація чорнобильців. На сьогоднішній день підтверджувати статус не потрібно, але якщо особа звертається за перерахунком пенсії, для цього потрібна нова довідка.
Угу.
Довідка, в якій буде вказано безпосередньо, скажімо так, зарплата за чорнобильські дні. Тому люди звертаються до цієї комісії для того, щоб отримати дану довідку.
Який стан на сьогодні з санаторно-курортним лікуванням чорнобильців, людей, які мають такий статус, або їх сімей, дітей, які також пільговиками вважаються?
До 15 жовтня кожного року люди повинні, ті, які <clears throat> хочуть оздоровитись в наступному році, повинні подати заяву і довідку лікаря. Цей перелік осіб надається до Міністерства соціальної політики. Якщо до 2015 року <clears throat> закупку і розподіл путівок було покладено на Міністерство соціальної політики, то в цьому році вже <clears throat> дана програма проводиться в області. І цього року вийшли зміни до закону про соціальний захист чорнобильців в плані того, що з 2015 року на санаторно-курортне лікування та оздоровлення мають право тільки чорнобильці першої категорії та діти-інваліди. В нашій області на 15 рік виділені кошти 385,7 тисяч гривень. Всі ці кошти були розподілені між районами та містами області від потреби. Тобто в нашій області у 2015 році бажають оздоровитись 87 ліквідаторів першої категорії та дітей-інвалідів.
Це ті, хто подали заявки, чи ті, кому ви можете задовольнити ці заявки?
Так, да. Це всі, хто подав заяви. Тобто 100% ми профінансовані. На сьогоднішній день райони та міста області здійснюють договірну роботу з санаторіями, які вибирає безпосередньо сам громадянин. Заключаються договори, на який період, в який санаторій, і люди будуть оздоравлюватись протягом року.
Тобто ви можете задовольнити всі заяви, які подані.
Так, так.
І все, що потрібно, це заява людини. Якщо
Заява і довідка лікаря, за якою нозологією необхідно оздоровлення.
Що він потребує? А нозологія будь-яка, так? Це потім ви договарюєтеся з тим санаторієм, який проводить це лікування.
Так, да. Тобто санаторій надає нам ліцензію, що він має право взагалі приймати людей на оздоровлення, і за якими нозологіями. Тобто людина сама вибирає, в який санаторій вона хоче поїхати.
В цьому році вже 29 років річниця, 29-та річниця аварії на Чорнобильській АЕС. В цьому році, з вашого боку, які заходи передбачаються? Проведення якихось заходів?
Так, є план заходів, затверджений <clears throat> головою обласної державної адміністрації, який виконують райони та міста області. Відповідно до цих заходів, до цього плану заходів проводиться диспансерне та скринінгове обстеження всіх громадян. <clears throat> У навчальних закладах області проводяться уроки пам'яті, зустрічі з учасниками ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, тематичні виставки, виставки фотографій. Також, як і минулі роки, так і в цьому році, біля скорботного Янгола Чорнобилю, це у сквері на проспекті Міра і Весляєва, 24 квітня о 10 годині буде проведено захід, на який ми запрошуємо всіх бажаючих прийняти участь. Також <clears throat> у всіх районах і містах області будуть проведені теж заходи до 29-ї річниці. В нашій області у 18 районах і містах області відкриті пам'ятні знаки. Тому цього року, як і в минулі роки, будуть проведені відповідні мероприємства.
А ваш департамент якось співпрацює з громадською організацією, яка опікується чорнобильцями? Чи ви їм на зустріч ідете, чи вони вам, і як це відбувається?
Ну, в даному випадку голова обласної організації включен до комісії, що по статусу, тобто і також по заробітній платі. У всіх обласних комісіях він є учасником. Також, якщо виникають якісь проблемні питання у того чи іншого громадянина-чорнобильця, то вирішуємо ми їх теж спільно. Якщо потрібна ще якась допомога, то в даному випадку на сьогоднішній день ми співпрацюємо по всім питанням, які виникають у чорнобильців нашої області.
А де можна отримати інформацію і допомогу інформаційну хоча б, куди йти, як звертатися, якщо виникають якісь проблеми у людей, постраждалих внаслідок Чорнобильської АЕС?
Ну, за всіми питаннями, які стосуються соціального захисту, можна звертатись або до фахівців соціальної роботи, це в районах сільських, селищних радах, або до управлінь соціального захисту населення у відділах пільг є спеціалісти, які ведуть безпосередньо чорнобильські програми. Також можна звертатись до Департаменту соціального захисту населення, це Акіма 2, або за телефоном 55 00 85.
Угу. Отже, ще раз номер телефону, щоб змогли записати.
55 00 85.
Дякую вам дуже. У нас в гостях була сьогодні Таміла Володимирівна Сербульова, заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації. А через тиждень, не наступного четверга, а через четвер ми зустрінемося в цій студії у четвер для того, щоб обговорити нагальне питання, яке хвилює всіх, це субсидії, які зараз нараховуються у зв'язку з тим, що підвищилась оплата за комунальні послуги. В ефірі була програма «Це вас хвилює». Залишайтеся з нами. До побачення.